Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. А, сьогодні будемо оглядати склад мішка, жіночі літні штани, подивимося, що попадається в мішку. Вау, такі зразу прикольні з, е, заву... Ой, е, знизу такі розширені, як зараз модно, легенькі на літо. Знизу завужені на манжетах, класні. Такі знизу стокові. З бірочкою бачимо, попадається, стан новий. Джегінси ейч енд ем. Гарний розмір, чотирнадцятий. Зараз я будемо гарненько складувати. Гавайки. Легенькі. Вон, будь ласка, з бірочкою. Офігезні. Реально офігезні. Гавайки. Легенькі. Джегінси завужені. Класні. Гавайки. Легенькі. Денмарк, стан, супер. Легенькі гавайки. ейч енд ем. З високою посадкою. Гавайки. Легкі, розмір десь L. Джинси. Завужені з біркою стокові. ейч енд ем. Штанці класичні. Легенькі гавайки. Розмір десь ел ікс ель. Ще гавайки на манжетах. Класні. Десь десятий англійський розмір. Легкі гавайки. Ще легкі гавайки. Стан супер. Гавайки під леопарда, такі класні, розширені знизу. Причому, дивіться, будь ласка, збірочка вам. Все, що ви хочете, все, що ви просите. Так. Джинси завужені на манжетах. Будь ласка, стокові. Так, ще класні класичні штани. Так, оце класні літні гавайки. Ще гавайки. В клітинку літні.
Так. Це у нас також легкі. Такі штанці літо. Червоні. Так, будь ласка, ще вам гавайки. Ще гавайки. Легкі гавайки кюлотами. Знизу розширені, модні. L. Second fail. Female. Розмір L. Класні. Також літні. Це у нас костюм, будь ласка, літній. Ось. Отримайте і розпишіться. Так, дивимося далі у нас костюм. Ось. Гарний, модний, можна одіти і в гості там, коли до Роми піти. Так. Е, завужені на резинці джегінси. Так. Також джегінси з високою посадкою, гавайки, джинси Rainbow, стокові, Rainbow Skinny. Ось такі у нас Tokyo, стокові штани з біркою. О, прикольні дуже штани. Ідуть у нас як плаття штани. Не плаття, а верніше юбка штани, але це штани. Дизайнерський підхід. Гавайки знизу розширені, як модно зараз. Також штанці літні. Розмір десь ікс ель, да, як я й казав. ікс ель. Також клітинку. ейч енд ем-овський, більш класичний варіант. Джинси, скіні, завужені. Будь ласка, стокові тридцять третій. Бірочка на місці. Так, стокові. Тридцятка, бірочка на місці. Так, також десь розмір ем ель, великі. Класичні штани Vera Moda ікс ель з біркою. Да, наповнення мішка взагалі супер. Так, дивимося з високою посадкою більш літній варіант. Джинси. От дивимося за літні Mark Laus.
сорок четвертий розмір. Завужені знизу, Only фірма. Літній формат з боковими полосами, модні. Будь ласка, з бірочкою. Те, що ви просили, там ми і привезли. Так, завужені. Літні. Ще літній формат. Так. Завужені такі, як під спортивні штани. О, прикольний колір. Різноманітний. Так. Отакі під пітона. Ще під пітона. Легкі. Так, такий більш класичний формат. Завужені знизу. Модні. Так, джинси. Іч, Ічі, гарна фірма. Розмір десь ем ель. Гавайки. Легкі. Ще легкі штанці. Також. Only. Stretch. S. Шмара. Модель. Це марка любима нашого одного працівника. Він дуже любить цю марку. Сесіль. Так. Такі також стокові з біркою, будь ласка. Літній ейч енд ем. Ось такі модні знизу. Пошив сучасний. Знизу на блискавці, завужені, будь ласка, стокові, як ви просите. По ціні секонду сток. Такі легкі гавайки. Так, на стрейчі. Штанці. Ось такі знизу розширені літні. Так, ще. Наф-наф. Сучасний пошив. Сучасна модель. Завужені знизу, скіні. Так. Більш класичний формат. Штанці ейч енд ем. Так. Розширені знизу, як зараз модно. Розмір десь L. Такий літній формат.
Ще. І останній з мішка. Ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.